Футбольний клуб «Буковина» Чернівці продовжує підготовку до наступного сезону. З гравців, які захищали кольори нашої команди минулого року, новий головний тренер Микола Трубачов залишив дванадцять людей, а дев'ять вже відраховані з команди. Водночас з'явилося майже десять новачків. Вже вісімнадцятого липня в рамках попереднього етапу Кубку України Буковина на виїзді зіграє проти футбольного клубу «Суми». Як команда готується до цього протистояння та до майбутньої першості, дізнавалася наша знімальна група.
Щодня гравці Буковини проводять двохразові тренування. Перше проходить на Цецино, де футболісти працюють над своєю фізичною формою, друге вже на полі з м'ячами. Новий головний тренер клубу Микола Трубачов обіцяє, що команда докладе всіх зусиль для виконання поставленого перед ними завдання, а це вихід в першу лігу. Він закликає вболівальників приходити на стадіон, адже їх там очікуватиме гарне видовище.
Я обещаю одно. Игрокам я пообещал тяжелую работу, но легкую игру. А болельщикам я обещаю, что будет интересно приходить на стадион и смотреть нашу игру. То, что игроки будут отдаваться полностью игре, то, что мы будем играть в атакующий футбол, вот это я могу обещать.
За словами Миколи Трубачова, в домашніх іграх Буковина гратиме з трьома нападниками, у виїзних – з двома. Але при цьому у всіх матчах наша команда демонструватиме атакуючий футбол. Допомагати Трубачову в цьому буде відомий у минулому нападник Віталій Пушкуца, який передає на тренуваннях своїм нинішнім підопічним знання тренерів, під керівництвом яких Віталій виступав. А це Валерій Лобановський, Михайло Фоменко, Микола Павлов та інші.
Задача стоит в первую очередь первая лига. Я думаю, что основ... смысл выходить в первую просто так. Значит, надо потом что? У нас есть премьер-лига. Туда будем стремиться.
З гравців, які захищали кольори Буковини в минулому сезоні, залишилось дванадцять людей. До них вже додалися двоє колишніх футболістів нашого клубу – Степан Маковійчук та Ігор Мигалатюк. Та виконавці, які мають досвід виступів у вищій та першій лігах – Андрій Драголюк, Андрій Мельничук, Євген Чуприна та інші. Гравці Буковини поділилися своїми враженнями від тренувань та завданнями, які вони ставлять перед собою на наступний сезон.
Помочь команде тоже. Как бы получается, почти самый старший. Придется играть и тянуть за собой молодежь. И команду, конечно, Буковина.
Зараз тут появилося, видно, що навіть от і люди другі під'їжджають, і видно, що буде тут і задачі високі ставляться, і будуть гроші. І, надіюся, все буде, як кажуть, все, все добре. І тому я думаю, що лучше, і того, тому я і вирішив вернутися назад це, це, і грати для болільників, для, даже для своїх болільників, бо я тут вже четвертий раз вертаюся. Мені тут подобається грати.
Помінялося майже все повністю кардинально. Прийшов новий тренер, він повністю поміняв всі навантаження, всі вправи, поміняв повністю все. Тобто, якщо ми колись більш бігали по колу, то зараз ми займаємося, ну, тим, чим треба, як каже тренер.
То, що треба для футболіста.
В команди «Буковина» з'явився власний автобус, і це не все.
Сайт новий вже є. Вже сайт працює. Символіка, поміняли символіку, вже новий герб. І далі буде атрибутика зараз вже заказується, все, буде магазин свій. Ну, коротше, з часом все побачите.
Побачити оновлену Буковину вболівальники зможуть наприкінці липня. Саме тоді розпочнеться черговий чемпіонат України з футболу серед команд другої ліги. Єгор Подкидишев, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.